Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні у нас в гостях учні Чернігівської школи номер 2. І почнемо ми з традиційної теми. Який у вас улюблений предмет у школі?
Математика, мова, фізкультура.
А чому?
Тому що там почти не треба думати.
А які оцінки з цього предмету ви отримуєте?
12, 9, 7.
Дякую. Можете розказати, який предмет у вас найменш улюблений?
Українська мова, математика і англійська мова.
А чому?
Тому що там сложно.
А ви коли-небудь отримували погані оцінки з цього предмету?
Да, конечно.
Поділіться, будь ласка, досвідом отримання першої двійки.
Першу двійку я отримала з математики.
Ви коли-небудь отримували 12 балів?
Так.
А з якого предмету?
З англійської мови.
Угу. На вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення?
Я думаю, що обов'язковим предметом для вивчення треба вчити математику і англійську мову.
Дякую. А навіщо дітям математика?
Щоб вміти рахувати.
А навіщо дітям історія?
Щоб діти знали якусь історію і щоб вони запам'ятали її.
Дякую. Чи багато у вас відмінників у класі?
Є багато.
А чи багато двічників у класі у вас?
Теж багато є.
Дякую. А як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двічником? Чому?
Краще бути відмінником.
Чому?
Щоб
Отримувати гарні оцінки. Передавай мікрофон. На вашу думку, вчителі люблять більше відмінників чи двічників?
На мою думку, вчителі більше люблять відмінників.
А чому ви так думаєте?
Тому що відмінники завжди отримують гарні оцінки і не злять вчителів.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а вас вдома хвалять за те, що ви маєте гарні оцінки?
Так.
А за погані вас сварять?
Ні.
Як ви думаєте, яке покарання за двійку найстрашніше?
Побиття.
А що гірше, отримати двійку за контрольну роботу або за погану поведінку? Не ти.
Отримати двійку.
Ви хотіли б, щоб ваші діти вчилися на відмінно? Чи це не має для вас значення?
Я хотіла б, щоб мої діти вчилися на відмінно.
А чому?
Тому що щоб вони були розумні і отримали хорошу професію в житті.
На жаль, наш ефір закінчується. Ми вимушені попрощатися. Дякую за цікаву пізнавальну розмову. З вами була Анастасія Богорад. До зустрічі у наступних випусках.